Я не хочу робити карту побиту, тому що це довго. Сьогодні розкажу вам про те, який термін виготовлення карти, чи наше перебування під час того, як ми чекаємо на карту, являється легальним, і чому всі так бояться, власне, саме цього терміну виготовлення. Я, якщо чесно, сама тільки це зрозуміла, коли почала продумувати тільки що те, що я буду говорити. Почнемо з простого. Насправді, термін виготовлення карти може бути дуже різний. Це може бути два-три місяці, може бути півроку, може бути рік, і в деяких воєводствах це триває по декілька років. Ну, але це вже інша історія. На це впливає дуже багато чинників. Ви знаєте, не вистачає лише того, щоб е, всі планети вистроїлись в ряд і станцювали Лебедине озеро. По-перше, велика частина роботи, звісно, на нас, і дуже велику роль відіграє те, яким чином, в який спосіб і які документи ми подаємо. Тому що ми можемо подати документи всі відразу, повний комплект, в тому вигляді, в якому вимагає ужонд, з усіма копіями, правильно заповнені, з оплатою, записатися на подачу, прийти, здати зразу відбитки пальців. А можемо відправити поштою внесок, умову, чекати півроку на визвання і тим самим відтягувати свій термін розгляду справи, отримання карти. По-друге, дуже велику роль відіграє те, де ми подаємо документи, тобто воєводство, тому що є воєводство, де люди дійсно чекають роками і е, дуже складно щось з тим зробити. Також, звісно, на це все впливає інспектор, до якого потрапляє наша справа, тому що є інспектори, які дійсно швидко все роблять, швидко розглядають, самі дзвонять, самі пишуть, якщо щось потрібно, щоб пришвидшити цей процес. А є зовсім протилежна ситуація, і дуже складно з такими інспекторами працювати, вони гублять документи і різні такі неприємні історії. Всім тим, хто боїться робити карту побиту через те, що довго чекати, хочу сказати, що це не так страшно, тому що, по-перше, від моменту, коли ми подаємо документи на карту, наше перебування з цього дня вважається легальним. І ми можемо тут весь час до отримання карти побиту спокійно перебувати, працювати, змінювати роботу. І навіть на крайній випадок, якщо сталася якась непередбачувана обставина і вам потрібно виїхати в Україну, наприклад, у вас немає вже візи, біометричного паспорта, то ви можете взяти освідчення і на крайній випадок відкрити візу, повернутися в Польщу. Але чому всі цього терміну так бояться і всі про це говорять? Я тільки зараз це зрозуміла, але хочу всіх заспокоїти. Ситуація та, яка зараз, дуже відрізняється від ситуації тої, яка була ще рік тому. Найбільшою проблемою в людей, особливо в тих, які подавали документи на основі роботи, було те, що люди працювали на основі освідчень, які видавалися на півроку. І після тих півроку було півроку коридору. І коли людина подана на карту побиту від цього роботодавця, вона е, не могла змінити нормальну роботу, тому що в неї був коридор, і інші роботодавці не хотіли брати її на роботу, бо потрібно було робити зазволення, процес виготовлення якого дуже довгий. Також, коли людина виїжджала в Україну, В неї був коридор по піврічній візі. Дні по біометричному паспорту також вже вичерпані, тому що коли ми подаємо документи на карту, автоматично починають рахуватися у нас дні по безвізу. Людина була така трошки заручником ситуації, тому що вона не могла виїхати назад, бо піврічну візу вона відкрити не могла, по біометричному паспорту заїхати не могла, відповідно, Шенген також закритий. Залишалося зробити воєвудську візу, яка робилась дуже довго, і це коштувало дуже дорого. Тому всіх такі стереотипи залишилися, що це дуже велика проблема. Зараз це невелика проблема, тому що, як вже говорила, ви під час того, як подаєте документи на карту, ви можете змінювати роботу, легально тут знаходитись, скільки би ця карта у вас не робилась. Звісно, коли ми змінюємо роботу, нам потрібно донести нові документи від роботодавця. Хто хвилювався саме з цього приводу, я сподіваюся, я трошки полегшила вам задачу, тому що насправді це не така вже велика проблема.